Телеканал Трофей, за запрошенням Державної агенції рибного господарства України, відвідав чергове планове зариблення. Цього разу ми будемо зарибляти гамаліївське водосховище. Зариблення відбуватиметься з вселенням трьох видів риб: а саме, коропа, білого амура та толстолоба. Головний державний інспектор відділу охорони водних біоресурсів Львівський робохоронний патруль Сторожук Олександр Леонідович. Я є членом комісії по проведення робіт відтворення водних боєресурсів селення в Гамаліївське водосховище. На даному етапі ми проводимо облік водних біоресурсів, чи вони відповідають вимогам інструкції 622 -ї. Щодо вселення водних ресурсів у рибосподарські водні об'єкти. Береться три проби, провели облік першої проби в екземплярі має бути не менше 50 екземплярів. При першому контролі наважка вийшла 149 грам. Значить, по інструкції допустимо вселяти 100 грамів і більше. Ну, тобто, перша відповідає вимогам важку. Буде проводитися другий облік і третій, тобто контрольні проби, другий і третій. Вселяється білий амур, струкатий столоб, білий тувстолоб та короб. Загальна кількість екземплярів, які буде вселено, більше 20 тисяч екземплярів з метою з меча требування риби. Значить ми тут проводимо облік риби. Даний автомобіль буде супроводжуватися комісією і при вселенні значить, облік вже проводитися не буде. Скільки облік проведено тут кількість екземплярів, які вселяються, визначено тут і середня наважка буде визначено тут. Я працюю державним інспектором з охорони навколишнього природнього середовища в Львівській області Сесун Зіновій Мар'янович. Кожного року проводиться вселення водних біоресурсів і на цьому водоймищі проводиться також промислові вилови відповідно до вимог законодавства. Крім того, проводиться любицьке спортивне рибальство на даному водосховищі, гамалівське водосховище, користувачем і орендарем цієї земельної ділянки водного фонду є львів теплоенерго. Відповідно, лів теплоенерго як установа розробила науково науковобілічне обґрунтування, режим на якої проводиться вилов водних біоресурсів. Промисловим способом сітками і реалізація для населення для потреб населення. Крім того, любителі рибалки так само мають можливість тут здійснювати любительське і спортивне рибальство. Тому кожного року проводиться зариблення відповідно до режиму, і відповідно дозволено проводити вилов риби для реалізації. Закінчили роботу по штучному відтворенню водних біоресурсів. Рибу відібрано, переважено, відтаровано. і вона поїхала на місце вселення в Гамаліївське водосховище. Сьогодні ми відібрали і вселили коропа 5441 екземпляр, білого Амура 400 екземплярів та 3934 екземпляри толстолоба. Ну, робота по відтворенню триватиме. Зариблення не є на 100%, чи вони будуть доповнювати, чи залишать вже дані заходи на весну. Але робота зроблена відповідно до норм діючого законодавства. І всі це могли наглядно бачити. Кожна тара з рибою була відважена, старована, риба порахована. От так воно повинно десь відбуватися і щоби. І глядачі бачили, що не просто рибу вселили, як кажуть, водою, водойму зарибили водою, а суто зарибили зарибком, такий, як має бути, живучий, нормальний, здоровий, це було видно. Ну і всім, хто любить рибалку, прийде весна, заїжджайте на Гамаліїку на рибалку. А ми, як інспекція, будемо контролювати, щоб ви рибали чесно, правильно, не порушуючи законодавство. Доброго дня. Ми знаходимося на території товариства з обмеженою відповідальністю Карпатське водограй. Карпатський водограй рибне ставкове господарство, яке знаходиться у Львівській області. Також ми займаємося розведенням основних три видів риби, це є корпус, то столов, білий амур. Також є статус племзавод по морському сазну і статус племрепродукту по білому омору. Плануємо також утворити статус по толстолобу, білому та строкатому. Також ми починаємо вирощувати жетровки, точніше працюємо з осетровою групою. Це чотири види осетра. Сьогодні ми виграли тендер по зарибленню гамаліївського водосховища. І сьогодні відгружали цю рибу. Я задоволений роботою тендером все успішно пройшло. Сьогодні комісії було здійснено контроль з оселенням посадкового матеріалу у Гамаліївське водосховище. Користувач повинен був селити 21 тисячу 200 екземплярів білого товстола, бастрокатого товстолоба, білого амура, коропа. За різних обставин не повністю проведено вселення, посадкові матеріали, кількості екземплярів, які не достають згідно науково-біологічного обґрунтування. Але в цілому посадковий матеріал є доброї якості. Господарством ДЗОВ Карпатський водорай. Надано всі необхідні ветеринарні документи, які підтверджують благополучність даного господарства до різних захворювань, які відсутні, що господарство знаходиться під контролем ветеринарної медицини. Також надано довідку номер один, що риба здорова і вселення пройшло дуже добре. І так, на наш погляд, комісії досить здорова, жива, зразу пішла на глибину на воду. Так що з цього буде користь. Доброго дня сьогодні на водосховищі Гмалівське, яке належить Львів теплоенерго, проводиться вселення водних біоресурсів відповідно до затвердженого режиму рибогосподарської експлуатації водного об'єкту. Сьогодні в даний момент ми вселили понад 900 кілограм коропа. Та понад 40 кг білого амура зариблення ще триває, і ми ще будемо вселяти сьогодні. То білий і строкатий Проведено було перед роботою робочу нараду. Визначено було середню наважку водних біоресурсів та Благополучно довезено до водного об'єкта, вселили риба, вся жива, жодної загиблої риби не виявлено. Тобто зариблення проходить відповідно до законодавчих нормативно-правових документів, як воно повинно і проводитися. Хочемо відмітити, що це не перший захід, який ми висвітлюємо на телеканалі трофей, передувало зарибленню Гамаліївки захід, що відбувся 22 серпня 2024 року. А саме Вселення струмкової форелі у карпатську частину Львівської області в природні водотоки загальнодержавного значення, які належать до басейну річки Дністер в загальній кількості 35 тисяч екземплярів. А саме в річку Бережниця на території Моршинської територіальної громади вселено 9 тисяч екземплярів струмкової форелі. В річку Бутивля Сколівської територіальної громади вселено 4 тисячі екземплярів, в річку Стрий. Боринська територіальна громада вселено 12 тисяч 800 екземплярів. В річку Завадка вселено 5 тисяч екземплярів. Та в річку Орява вселено 4 тисячі 200 екземплярів. Річки розташовані на території Козівської територіальної громади. Такого зареблення фактично. Струбкові форелі у природних водотоків у нас не було за моєї пам'яті, навіть не знаю, чи було за незалежності України. Можливо, десь і була в невеликих кількостях, але така акція є вперше. Селення проводили на основі біологічного обґрунтування 2023-2025 років, розробленого інститутом рибного господарства Національної академії аграрних наук України. Ця програма почалася ще до того, як я почав працювати. Взагалі-то ми розробляли її на 5 років, але Є така розмова, що вона буде продовжена до 2030 року. Ми на це надіємося. Ми думаємо, що і держава, і міністерство агропромислового розвитку на чолі з міністром, і наш голова агенції, що знайдуть кошти, щоб ми все таки бо наша основна роль, це є охорона відтворення, щоб все-таки винайшли кошти, щоб ми відновили ту популяцію форелі, яка була до нас і яка тривала тисячоліттями. Тут даний захід здійснювала державна установа «Рибовод» Одний форелевий завод лопушно під контролем комісії, яка створена наказом Державного агентства України з розвитку мельорації рибного господарства та продовольчих програм за номером 164 від 26 березня 2024 року. Твориться комісія органів рибоохорони. Також значевуско має бути присутня комісія та відтворюють. хто відтворює водні біоресурси і за згодою представники органів місцевого самоврядування колишньої інспекції. Якщо, ну, ми їх повідомляємо, якщо немає бажання, приїжджає. Якщо ні, ми проводимо без них. Інструкція по проведенню робіт зітворення регламентує, що нормативна наважка має бути 3 грама. Ми встановлювали, ну, ціла процедура, як це все робиться, ми все знімали на бодікамеру, ми були на заводі. І середня наважка об'єктів зариблення, які ми зараз проводимо, 3,5 грама. 340 кома Як видно, форель довезли у відмінному стані живу без відходу та ушкоджень. Селення проводилось максимально швидко з дотриманням всіх норм. Погодні умови сприяли, адже значно знизилась температура, що позитивно вплинуло на умови транспортування та стан риби. Ми заробляємо дикористучими видами риб, тобто аборгенними струмкова форель, яку подають в ресторанах. Це є різні види. Вони відносяться до родини лососових, але це є зовсім інша риба. І Тому ми селяємо тільки ті аборигенні види, які в нас жили. А то все штучно вирощені, акліматизовані. І вони не стільки вибагливі, їх вирощують на штучних кормах. Для того щоб вони давали швидку питому вагу і економічну ефективність цю ж рибу, тому ми випускаємо в маленьких розмірах у маленькому віці, щоб вона її генетична особливість збереглася. Що вона має харчуватися? Тому вона і вирощується більшості на природних кормах. А там стартові корми дається тільки на момент прокльовування, тому вона усиляється, щоб вона швидше привикла до природних кормів і ними харчувалася, росла і відповідно відтворювалася. Висловлюємо подяку представникам територіальних громад, які були присутні. Ні на заходах, зокрема старості села Лисович Василю Кубаші, представнику Козівської територіальної громади Віктору Луціву, голові Боринської територіальної громади Михайлу Шкітаку, а також керівництву та працівникам рибоводно-форелевого заводу Лопушно, які виростили, привезли та вселили дану форель, та всім, хто взяв активну участь в реалізації даного заходу. Окремо хочу висловити вдячність Державному агентству України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм на чолі із Клеменком Ігорем Михайловичем в умовах війни в Україні знайшло можливість продовжити взяти курс на поновлення рибних запасів України, і, зокрема, Львівської області.